Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все з Світланою. Сьогодні я вам хочу запропонувати дуже смачний рецепт приготування котлет з фаршу і гарбуза. Для цього необхідно взяти один кілограм фаршу. У мене курячий, а ви як хочете, за вподобанням. Також на кілограм фаршу потрібно взяти пів кілограма гарбуза. Я його почистила, поки покришила от такими кубиками, тому що я його буду збивати у блендері. Часничинку, скільки вам подобається, якщо хто любить часник, то більше. Якщо просто для запаху менше, це теж за смаком. І на таку масу потрібна одна цибулина. Теж подрібнити, щоб її можна було перекрутити на м'ясорубку або змільчити у блендері. Одне яйце, також сіль, перець і олія для обжарювання, або жир, який ви любите обсмажувати котлети. І так, зараз я вам покажу, до якої маси я, щоб не жужжати, оце на блендері перебила часник, цибулю і гарбуз. От зараз буду далі його дрібнити, а хочу показати, що от така маса у мене вийшла через блендер. Гарбуз дуже пахучий, він дуже пахне. Зараз я його ось залишки оці переб'ю в блендері і потім додам фарш, яйце, спеції і буду обжарювати котлети. По ходу роботи я це все вам подрібно розкажу. От такий фарш у мене получився, така маса. Сюди я додала ще пів стакана, десь сто грам паніровочних сухарів. За рецептом тут немає, але воно вийшло в мене таке жидкувате тісто, як блинчик. Але хотілося, щоб воно було форми котлет. То подивіться, воно в мене п'ять-десять у мене постояло, що паніровочні сухарі впиталися і вийшло дуже, дуже таке гарне, от таке, така маса, така котлетка. Формуємо котлетки. От я і такі, такі поробила котлеточки і ложу на обсмажену, на, на олівці буду обсмажувати. От так викладаю.
Зараз трошки почекаю, бо щось сковорода ще не нагрілася, як потрібно. От зараз буду викладати. Подивіться, яка гарна котлетка. Не скажеш, що тут є гарбуз. Але справжні, справжні дуже-дуже пахучі. У мене ще гарбуз диня, то дуже, от, сковорідка вже нагрілася, то я отак викладаю мої котлетки і нехай вони обжарюються до готовності. Отак. От такі котлетки у мене рум'яні получилися. Подивіться зараз, які вони в розрізі. От такі дуже смачні, пахучі, ще гарячі. Так що приготуйте, це дуже смачно. І рум'яні, і пухкі. Дуже-дуже смачні. Так що скористайтеся цим рецептом, я думаю, що вам сподобається. Поки у нас зараз сезон гарбузів, то готуйте таку страву. На цьому я закінчую своє відео. До побачення, до нових зустрічей, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всього самого найкращого!